هذا هو بقول لك على الزلمة.
У Дамаску зараз спокійно, хоча вигляд багатьох вулиць нагадує Алеппо. Будинки напівзруйновані, на дорогах купи сміття. Ще два тижні тому тут йшли бої. Влада організовує так звані народні комітети. Добровольці з місцевих мешканців погоджуються слідкувати за порядком на своїй території. Госпіталь Тишрін на північному сході Дамаска переповнений пораненими солдатами урядової армії.
صاروا يضربوا علينا قواذف ار بي جي.
Вони почали стріляти в нас з гранатометів та кулеметів. Ми пересувалися від будинку до будинку, оглядаючи територію, коли мене підстрелив снайпер. Куля влучила в спину. Мого напарника також поцілили. Він загинув як мученик.
ضربوني على عيني هون
У мене все тіло в ранах. Скалка зачепила око, пошкодила рогівку.
هلا الشبكية عم كمان مضروبة.
Повстанці питали мене, чому я на стороні режиму, чому я не хочу приєднатися до них.
ليش انت مع الدولة؟ ليش ما بتترك الدولة؟ وليش من هالكلام هذا؟
Вони лаяли владу і країну.
وسب على الدولة وسب على البلد وسب على الهاي.
Повстанців ці солдати називають терористами та визнають, ті стають все більш небезпечними.
Teşrin Hastanesi
Госпіталь Тишрін знаходиться в серці кварталу, де тривала запекла битва. На пацієнтах цього закладу можна вивчати географію насильства в країні, передає з Дамаска кореспондент euronews.
Bayraktar, Euronews, Şam.